Всім привіт! Ви на каналі.
Тріо футбол!
Так, і сьогодні я. О, Матвій, це.
Захар.
І це два точка нуль.
Захар. Ну, точка ноль.
Захар два точка нуль. Ну ми його будемо просто назвати два точка нуль.
І він
Е, сьогодні у нас тема буде е, про золоті м'ячі.
про золоті м'ячі.
Хто повинен, по нашому мнению, був виграти е, в золотий м'яч там в дві тисячі десятому році по дві тисячі.
п'ятнадцятий.
М.
Починаємо. Захар, починаєш?
Да, окей. Е, Я думаю, що, п'ятдесят, е, що золотий м'яч у дві тисячі десятому році повинен був виграти Веслі Снейдер, бо він зіграв. Е, погоди, я забув. О, тридцять вісім матчів, забив сім голів та віддав десять гольових передач. Також він виграв чемпіонат Італії, Кубок Італії та Лігу чемпіонів. А ще довів Нідерланди е, на, чемпі... на чемпіонаті світу дві тисячі десятого року до фіналу. Все.
Е, Добре, тепер я починаю. Я думаю, що Андер Ін'єста повинен був виграти в дві тисячі десятому році золотий м'яч. Чому? Е, Іспанія виграла чемпіонат світу вперше в історії, а Ін'єста забив переможний гол у фіналі. Е, гол Ін'єсти у фіналі став єдиним у грі та приніс перемогу Іспанії. Ін'єста відзначив пам- пам'ять Дані Харке, показавши футболку з написом на його честь. Його гра була висока, оцін... оцінена, а деякі експерти вважають, що він е, заслугував на золотий м'яч. На золотий м'яч. О, я все на цьому.
Дякую вам е, обох, що ви сказали оце, але ну, як можна послухати на слух, то Захар сказав е, ну, менше слів, ніж Матвій. Матвій він сказав усе чітко, усе пояснив і ну.
Не, дивись, е, він навіть сказав, що вийшов Нідерланди до фіналу чемпіонату світу, але ж виграла Іспанія.
А ну, але ж дійшла. Хоч.
Занадто багато води.
Ну, да, але все одно Іспанія виграла в фіналі.
І це аргумент. І те, що Інтер виграв требл. Е...
Так я зараз кажу вообще.
Добре, давай, кажи.
Так кажи, короче.
Е, так, і якщо коротко, я. Ну, ви двоє сказали все гарно, мені сподобалось слухати це, але я хочу дати бал, і це буде.
Я хочу дати бал, все.
Да, да, я хочу дати бал. Давайте. м, Давайте Матвію, тому що він пояснив усе точно, що е, він забив який гол, на якій хвилині. Але Захару, ну Захар теж вже пояснив, скільки голів, скільки що він виграв, але пробач.
Добре, ми переходимо до дві тисячі одинадцятого року. одинадцятий рік, і ми починаємо з мене, бо він був в прошлому. Давай, Захар.
А що ти в телефоні читав?
Е, я думаю, що Кріштіану Роналду повинен був виграти в дві тисячі одинадцятому році золотий м'яч. Чемпіон Іспанії Роналду забив сорок шість голів у Ла Лізі в сезон дві тисячі одинадцятий дванадцятий, що стало рекордом для нього. Для нього. Е, командні трофеї.
Я нього.
Єдиним е, командним трофеєм у цьому сезоні став Кубок Іспанії, де Роналду забив вирішальний гол у фіналі у ворота Барселони. Статистика. Загалом у сезоні дві тисячі одинадцятого року Роналду забив шістдесят голів, що стало його особистим рекордом. Е, золотий м'яч та золота бутса. У голосуванні за золотий м'яч та золоту бутсу Роналду посів друге місце, поступивши Ліонель Мессі.
Тепер я, да.
Да.
Так.
Я думаю, що золотий м'яч повинен був виграти Ліонель Мессі. Бо в цьому сезоні він, він зіграв п'ятдесят вісім матчів, забив сімдесят один гол і дав двадцять сім асистів.
Хочу, що виграв.
Але з трофеїв було, в нього є лише один трофей, це Копа, Копа Дель Рей, Кубок Іспанії. В Іспанії вони другі, а в Лізі Чемпіонів в один в четвертьфіналі вилетіли. І
Окей, Захар, вирішай, хто виграв. Мені кажеться, я дуже сильно лоханувся з того, що мені кажеться, все-таки Мессі.
Ну, е, так, ну я думаю, що ну, цей сезон, ну, е, Роналдо забив скільки там?
Роналду забив е, сорок шість голів у Лізі.
Ну, але рекордні оці ваші сімдесят один гол, а по асистам скільки Роналдо?
давай по асистам.
Не важно.
А, він не віддає.
Ну, і по цьому, я думаю, я буду голосувати за Захара.
Ну да, тут Захар більше об'єктивно об'яснив, мені кажеться, що я тут більше лоханувся.
Маркаєм.
Ладно, а ми переходимо до дванадцятого року.
Ой.
дванадцятий рік і починає Захар.
Я думаю, що в дві тисячі дванадцятому році чемпіонат тут золотий м'яч повинен був виграти Ліонель Мессі опять. Бо він за- зіграв п'ятдесят матчів, забив шістдесят голів та віддав п'ятнадцять асистів. Е, але з трофеїв була, в нього є лише чемпіонат Іспанії, бо в Копа Дель Рей, Кубку Іспанії, та е, Ліги Чемпіонів він, вони зайняли, Барселону зайняла е, тільки полуфінал.
Добре, е, ти знайшов все? Добре, я починаю.
Да.
Е, я думаю, що повинен був виграти в е, дві тисячі дванадцятому році Кріштіану Роналдо. У сезоні дві тисячі дванадцятому році Кріштіану Роналду виступив за мадридський Реал. Він е, провів п'ятдесят п'ять матчів і забив п'ятдесят п'ять голів.
Ну.
Це сумасшедна статистика.
Але Месі забив більше. На п'ять голів.
Але, але Роналдо ж ви, е, зіграв п'ятдесят п'ять матчів і п'ятдесят п'ять голів. Він, ну,
А Месі від, е, зіграв п'ятдесят матчів і забив шістдесят голів.
а, ну ладно. Згідно з футбол, е, у Лізі е, чемпіонів е, він став найкращим бомбардиром з дві тисячі дванадцятого, ну, з дві тисячі дванадцятого, е, з дванадцятьма голами. Згідно з футбол, з футбольними трансферами у чемпіонаті Іспанії він забив тридцять чотири голи, а в інших турнірах мін, мінус дев'ять. За даними футбол, хоча він...
Мінус дев'ять голів.
Да, мінус дев'ять.
Голів.
Мінус дев'ять голів.
Може, дев'ять? Це тіре.
Ну, ну тире! Але став дру...
Мій друг ідіот. <laughs> Читай.
Хоча він і не здобув золотий м'яч, але став дру... другим у голосуванні, е, поступившись Ліонель Мессі. Пепсі. Мессі Пепсі.
Я думаю, що я проголосую з, за Захара знову.
Добре, об'ясни чому.
Ну, тому що він забив більше голів та, ну.
Та ну нафіг, Захар, ти забив більше голів.
Да! Я правий захисник і забивав більше голів, чим лі- оця штука і оця штука.
Да. Все. Да. По цьому все.
Ні, неправда.
Він забив більше голів. Все. Все.
Правда, я, я асистент.
Він забив більше голів.
А я нападаючий.
Він забив більше голів. Все.
Так це не нападають.
Він.
Добре, переходимо до тринадцятого року.
Я за нього.
Короче, рішили з Захаром, що ми пропустимо тринадцятий рік, бо ми двоє за Рібері, і тут у нас буде счет, ну, один один.
Я кожному даю.
Рібері забив. Рібері зіграв тридцять сім матчів, від, забив п'ятнадцять голів, отдав тринадцять асистів та виграв требл, якщо я не помиляюсь.
І Лігу чемпіонів він виграв.
Ти знаєш, що таке требл?
Да.
Ну, так що требл я чемпіонів.
А. Ну, ну ладно. Добре. Ми починаємо в дві тисячі чотирнадцятий!
Поэтому я даю каждому балл. Я даю.
Пока! Починаємо з, вже в дві тисячі чотирнадцятому році, і я починаю першим. Е, на моє мнение, золотий м'яч повинен був виграти Мануель Нойер у дві тисячі вісімнадцятому році. Чому? Е, Баварія продовжила домінувати в Бундеслізі, незважаючи на вплив чемпіонату світу на склад команди. М.
Угу. Угу.
Всі з телефону, я такий, я такий, оу.
Краще. Під керівництвом Пепа Гвардіоли Нойер став грати як воротар Лібе... Ліберо?
Ліберо.
Ліберо?
Ліберо.
Ліберо?
Да.
Що це?
Це він і в полі грає, і в воротах грає. Ти не бачив нарізки, як Нойер вибиває м'яч кудись нафіг і фінтить игроков?
Оце ж.
Ня.
Єб.
Що е, позитивно вплинуло на його загальну гру. Золотий м'яч. У дві тисячі чотирнадцятому році Нойер посів третє місце. Це вообще як?
Є.
Він виграв чемпіонат світу. Якщо я не помиляюсь.
Шиза.
Ну це вообще!
Шиза.
Як? Перший хто там? Роналду чи Месі?
Роналду.
Ну як? Месі другий.
Ну я!
Ну вообще, ну ніяк.
Ну, б- ну я! Я тоже хочу такого.
Все, короче, продовжуй, Захар.
Давайте я.
Зіферхан, да.
Я теж за Нойера п'ятдесят ма... е, вже будемо договарювати за ним. Він забив, він зіграв п'ятдесят матчів, е, двадцять шість сухих матчів, сухарей, сухариків. Суха- е, І пропустив тридцять один гол. Е, ви- е, Виграв Кубок Германії, е, Бундеслігу та чемпіонат світу. І, і, в- і, на, і, я знаю тільки про чемпіонат.
Захар відключився, бо він срать пішов.
От, отключився, він пішов в срай, і тому ми встав на монтажа його е, цей результат. Е, а ще скажу я. Я думаю, що в дві тисячі- в сезоні п'ятнадцять шістнадцять золотий м'яч повинен був виграти Ліонель Мессі. Він зіграв сорок вісім матчів, забив сорок голів та видав двадцять гольових передач. Та ще він виграв Суперкубок Іспанії, Кубок Іспанії, Лігу Чемпіонів та Ла Лігу, як і Неймар. Скільки, скільки забив Неймар?
Е, в дві тисячі п'ятнадцятому році Неймар забив двадцять два голи. Е, а в Лізі Чемпіонів він забив три голи. Е, він забив багато гарних голів і дав е, продуктивні е, гольові передачі. Да. Е, і ви можете оцінити, о, по вашому мнению, да, хто краще об'яснив, да.
Да. Да, да. Да, да, да.
Да, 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 да.
Погнали.
З вами був я, Матвій, Захар і два точка нуль.
Захар і Захар два точка нуль.
Всім пока!
Всім пока.